Всім привіт! Гарного чудового дня! Сьогодні такого цікавенького немає. Сьогодні просто продовжую плести. Так, схемка, як завжди, попереду. Так, у цій схемці, ну, ще трішки-трішки ось тут не доплела вже, щоб закінчити ось цей листочок, тут залишилося. Ну і вже в мене не так багато залишилося, ось трішки також залишилось до кінця самої квіточки. Так, показую, показую, всю красу показую. Так, бачите, в мене початок тут був трішечки. Тепер я трішки ось ще декілька рядочків піднялася догори. Гарненька вона получається дуже. Це 10-й номер нитки. Так що, ну, не хватило тут трішечки. Ну, я потрішки так, з того потрішки, з того потрішки, так воно все потрішки буде доплітатися. Так. Тепер я вам хочу показати далі. Далі. Так, далі я вам показую. От. Так, заєць оцей. Заєць оцей. Так. Так, ну, також нема нічого такого цікавого, тому що, якби, вже цікавеньке більше піде, буде, ще вона буде набувати ширину, так. Узор тільки розпочинається ось тут. Так що, ну, саме цікавеньке вже піде далі, коли розпочнуться ці квіточки, і ось уже далі ось це, якби яєчка далі підуть. Так що це вже буде далі цікавіше. Поки початок тільки. Тут багато не погониш, рядки акуратно треба, щоб воно гарненько йшло. Так що це 10-й номер нитки також. Так, і трішки вам показую. Так, ось ця схемка. Тут у мене ниточка вже в клубочки закінчилась. Буду приєднувати, але якраз доплела до цього моменту.
Так що ось так. Так, ну там її серветочка показана. Ну, показую схему її. Так, ось дивіться тепер, що у мене тут. Так, ну, такий поки вона має вигляд такий, ось бачите? Це тут в мене закінчилась ниточка, я тоді приєднаю. Так що ось поки такий вигляд. Ну, зменшу зараз її, покажу вам. Вигляд самої серветочки досить, серветочка буде гарною. З попкорнами тут буде. Так, але поки такий маю вигляд. Поки такий маю. Тут трішки завертається, але ні, як, ну, тут все нормальненько. Я тут все по схемі йду. Так що тут все поки гаразд. Просто так воно зараз лягає так. Так що. Так, і ще вже не показую. Ще в одній серветочці, верніше, там як композиція вона. Ну, вже покажу завтра. Там частинку вуха вчора розпочала робити, але там буквально тільки один рядочок, то вже покажу вам сьогодні, трішки підплету більше і покажу вам уже красу, яка буде. Так, це у мене тонкий акрил молочного кольору. Всі свої серветочки, як завжди, ці виплітаю. Так, ось своїм гачком. Так що тоненьким своїм. Так, ну ось такі на сьогодні справи. Плету. Плету, тому що потрібно все доплітати. Є в мене така задумка нова. Ну, вже вам, мабуть, завтра покажу її також. Тому що не втрималася, ну, залишаю трішечки так маленьку таємничку до завтра. І завтра вам покажу. Давала собі слово, що поки нових робіт не буду брати, поки трішки, хоч декілька робіт доплету ті, які в мене розпочаті. Ну, це неможливо втриматись. Я думаю, що ви зрозумієте, як я вам завтра покажу. Тому саме цікаве <laughs> залишаю вам трошки на завтра. Ну, а сьогодні. А сьогодні є сьогодні. Тому гарного настрою. Бережіть себе.
Любіть себе. Хай цей день прийде найчудовішим, мирним, спокійним. Ну і також ніч. Мирна, спокійна, що пройшла. З гарними снами. Ну, а я вам щиро дякую. Я вам дуже-дуже дякую. Ви неймовірні. Пока-пока. До завтра.